Ми бійці третьої окремої штурмової бригади другого механізованого батальйону першої роти першого взводу. Звертаємось до волонтерської організації «Янголи Березані» в організації збору для придбання автівки, яка для нас конче потрібна для виконання завдань, щоб наблизити нашу перемогу. Наперед дякую кожному, хто долучається до збору. Кожна копійка буде нам дорога. Дякую. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Леся Петрівна, що робите?
Доброго ранку.
Ой-ой-ой, доброго дня, доброго дня, друзі.
З вами я, Леся Шелудько, і мій кулінарний блог.
Да.
Що я роблю? Джерки будемо робити. Але сьогодні не тільки джерки. Я хочу як все, все і зразу, як мед, то й ложкою.
Так що
Будемо іспитувати,
випробувати.
да, випробовувати. О, отак правильно.
Дегідратор від Древоса.
Від Древоса.
Так що, друзі, хто дивиться наші відосики, ми недавно отримали, ще я трошки в такому форматі, отаку штуку, називається вона дегідратор. Про таку штуку мріяла Леся Петрівна. Вона хотіла робити деякі речі, тобто, наче й не на часі війна, ну але ми дякуємо цій суперорганізації Древос, яка нам, так сказати, зробила цю штуку. Зараз покажу, отак вона виглядає всередині. Ну, принцип, це сушка. Ну, тобто, все-таки температура, вентиляція, ну, це так як для мене, для простого, для сільського. Я цим не займаюся, але так як приходиться трішечки вникати, тому що хтось вирощує, хтось переробляє, і це вже є в нашому випадку додана вартість, тому що, ну, вирости да віддати порося живою вагою, ти залежиш від перекупа, ну, а так ти залежиш сам від себе, де й маєш смачну продукцію для себе, для своїх дітей, і в першу чергу ти е, пробуєш те, що вирощуєш. Так що, друзі, будемо сьогодні робити пробний пуск. Я думаю, що коли вже ця вся продукція буде готова, ми це все діло покажемо. Леся Петрівна скаже свій перший відгук, як воно, що воно, чи е, нормально, чи ненормально. Хоч, в принципі, на каналі Вовки Бруса вони робили, вже працювали з цією штукенцією, вони у нас ідентичні. Каже, загрузка в неї п'ятнадцять кілограм.
Зараз перевіримо. Та я думаю, що, мабуть, тому що я заготовила,
Марко, в залежності, яку продукцію сушить. Тобто, пані...
я заготовила продукцію якраз п'ятнадцять кілограм. Це джерки, ковбаса, куряче філе, е- балик. Ну, зараз, ну, звісно, що це об'ємніше. Я зараз не знаю, чи воно стане. Е, оде, ну, а якщо ні, то будемо просто через, е, це, через ряд іти.
Я думаю, що ці все через ряд буде йти.
Ні, ти знаєш, добре ковбаса, добре стала.
Стають? Ну це балик може не стати.
Е, да, щас мені просто треба зробити так.
Так що, друзі, що це таке, Леся Петрівна, це за ковбаса?
Це буде ковбаса, ну так вона називається. Ну, я не знаю, як вона, чесно сказати, називається.
Ну це сиров'ял буде, чи що?
Так, це буде сушена, вона бу- повинна бути на смак е, як сиров'ялина. Тобто вона висушиться, потім в холодильнику її можна ще підсушити в коптілці і прикоптити, але я не думаю, що я це буду робити, бо я чомусь не хочу.
Так, стає, да?
Копчене, е, побачимо, як вона себе поведе, тому що я сама роблю це вперше. До цього я робила такі самі ковбаси, але трошки по іншому принципу. Я їх начиняла, потім е, підсушувала в холодильнику при температурі.
Для людей так буде дивно, дивно казати, а холод... ну, не в такому холодильнику, який вентилюється.
Ну, в холодильнику, да, який є з вентиляцією. Так, звісно, можна і таку ковбаску підвісити в кухні при температурі, там, де є дванадцять-п'ятнадцять градусів, там приблизно п'ять діб. Потім у коптілку, температура так само п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів, із вентиляцією просушуємо, потім прикопчуємо.
Підсуш.
Тобто, ну, роб... таке я вже робила, просто не робила це в регідраторі чи в дегідраторі. О, а тут хочу спробувати, не знаю, як воно вийде. І хочу спробувати все і відразу. І балик, балик також я робила в коптілці до цього. Також.
Це, це у нас биток свинячий, чи...
І все дуже просто, хто хоче це робити. Що з ковбасою, ніяких там супер-пупер заморочок тут нема. двадцять грам солі, спеції можна взяти суміш спецій готових. Наприклад, я брала сьогодні як для салямі, але там можна брауншведську, там любу. Перемололи, посолили двадцять грам солі, ніяких тут.
Тож все йде на вся, весь фарш йде мелений.
Головне двадцять грам солі, да. Десятка решутка в мене тут була. Перемолола, посолила, гарно вимісила з міксером. Ну, хто в кого нема міксера, можна вручну. Начинила, це обична натуральна кишка. І все те саме з баликом. двадцять грам солі, головне, спеції. Ну, тут я сипала три коріандра, е, перець душистий, паприка копчена, е, мускатний горіх. Ну, тобто тут уже на, на фантазію. Якщо комусь...
І куряче філе.
Да, оце я засолила, засипала сумішу цієї спеції.
Принцип той самий. Скільки воно в тебе стояло?
Вакуум, зава-, можна без вакуума.
А, вак.
Це не принципово. Просто він у мене є, є пакети, і його не такий великий об'єм, тому я завакуумувала. Можна просто в таку тарілочку і стрейч-пленкою замотати, просто перекладати верх-низ, так як
Стречу. І скільки діб воно стояло там?
три-чотири. Не більше.
Три-чотири доби. Так що, друзі,
Ну, то, що є шматочки, я взяла ось о балик, я його розпустила, обрізала всі жилки, розпустила на чотири частинки і отак вийшло.
так що, друзі, у нас ось, виходить, якраз стала ця штука під е, столом, так як у нас кухня така примітивна, вагончик, хто пам'ятає, ми її купували, привозили нам хлопці, транспортували, зробили ремонт, і щоб швидше це все діло зробити, щоб була у нас літня кухня. Тому що кожна людина, кожна родина розчитує свої фінанси і хочеться щось працювати і заробляти, а не взяти кредит, построїти якусь кухню і відробляти її все життя. Так що, друзі, кожен...
Все, вчора я вже цю штуку запускала.
Да, Леся Петрівна вчора з консультантом.
Я так, так.
Що ти можеш сказати по консультанту Олександр, да?
Олександр, так, дуже класний хлопчина. Ну, дуже вічливий, мені подобається, то, що я позвонила, сказала, він мені все детально пояснив і сказав без питань. Ну, якщо щось там не буде виходити, ви мені телефонуєте, я вам поясню.
Так що, друзі, в описі під відео залишу я.
Хоча, хоча вона в використанні, в принципі, дуже проста. Просто як для нас е, воно здається, ой, це взрыв мозга, там поки привикнеш, тому що звик до одної. Але температура, вентиляція, так, треба спочатку погратися з вентиляцією, щоб виставити.
Ну, тут є регулятор такий, то, то двигати треба. Ну, то ж я...
Але думаю, що все буде добре.
Да. Так що, друзі, Леся Петрівна грузить це все діло. Кому буде цікава така інформація, я залишу під відео, о, під відео в описі ссылку на Древос. Також, там можна просто навіть загуглити Древос, вам зразу підтягне багато інформації, але іменно по дегідраторам є в мене ссылочка, я залишу її в описі. Також ми користуємося коптильною Древос вже на протязі, да, вони, да, коптілки різного, різних, і професійні великі, і менші, і такі сімейні, тобто різного плану.
А вони ж не тільки дегідратори виробляють, і коптилки, да?
Ну, дуже багато людей, вже дуже багато блогерів цим всім ділом займаються. І в першу чергу, ще раз хочу сказати для тих зівак, які нам розповідають, що що ви там, рецепта немає. Рецептів, друзі, в інтернеті більше, ніж достатньо. Наш канал, він не є кулінарним, він є більш непознавальним, а більш мотивуючим, щоб люди, які живуть в сільській місцевості, щоб працювали, щоб були самозайняті, щоб не боялися, дивилися на таких, як ми, і багато інших сільських блогерів. І дякуючи на сьогоднішній день, що в нас є соцмережі, якщо навіть у селі невелика кількість людей, то можна це все діло продавати через інтернет. І я вже говорив, що для цього всього є у вас такий товариш, як Сергій Шелудько. Знімайте відео, показуйте, як ви готуєте, розказуйте, як ви до цього дійшли. Я виставлю в себе на каналі, залишайте свої дані, і буде платформа як для реклами. Мені нічого для цього не треба. Так що ми в першу чергу даємо напрямок, то що там деякі речі нам Допомагають там, дають, де, де на які речі роблять знижку. Це дуже приємно. Але в першу чергу кожна людина повинна щось для себе планувати. І можна виходити з тих положень, так як ми розпочинали з ковбасами. Да, там прості кулінарні кухонні ножики, досточки, м'ясорубки. І пішло-поїхало. Потім змінювали щось по чуть-чуть, по чуть-чуть заробили, міняємо. Також три лотки.
Бачиш, вона ще три лотки.
Так що, друзі, Леся Петрівна загрузила. Отак це все діло виглядає. Ще даже мож...
Ну, поки що я поставила так, а все одно я зараз буду виставляти.
реально дебело, реально об'ємно. Це дуже класно, коли є запас потужний.
Я вже думаю, скільки помідорів можна буде тут завялити.
А я помідори не люблю. Ми, мені б джерок, отак, щоб ти повну штуку на...
А я люблю. Ну, треба би така багато. Зараз попробуємо запустити, тому що ну, спочатку у нас йдуть же джерки, вони готуються швидше.
Так що, друзі, ті лю... А, так, да, тут же буде воно, Леся Петрівна виставляє температуру і через вісім годин повинні джерки бути готові, десь приблизно.
Ну, да, мож, я навіть, мабуть, зараз поставлю менше, тому що, тому що в тій сушарці у мене в ізідрі сушилися чотири години, але там був кілограм.
Ми будемо спостерігати, да.
Тому я зараз так, в принципі, тут нічого вашого такого немає, якщо я виставлю зараз на шість годин, а потім через шість годин подивлюся, як вони підсушились, і поставлю ще на дві. Тому що джерки приблизно шість-вісім годин, я так думаю. Ковбасу треба сушити двадцять і більше. Те саме і з баликами.
Десь двадцять два, двадцять чотири.
Там, да. Куряче філе, тобто буду періодично просто поглядати, як воно себе веде, тому що як мінімум тридцять відсотків повинно втратити м'ясо, і ковбаса, і все це куряче філе. Ну, воно таке буде дерев'яне, але воно потім відходить, то все потім покаже.
Так що, друзі, у вас є момент, якщо все буде добре і все в нас вийде, можливо, Леся Петрівна десь щось, десь щось виділить нам.
Неможливо, а точно.
На п'ятницю буде, друзі, прямий ефір. Завтра, дасть Бог, будемо живі, здорові, е, заріжемо свинку і буде якийсь шмат сала, який можна буде виграти. Буде таранчук, оселедець буде.
Оселедець буде.
Сьогодні Леся Петрівна, ти вже ще не за цього, а воно залите олією, так? Да?
Ні, ще не заливала, я ще стіжую, стіжую, потім треба, щоб воно гарненько підсохло.
А, вона вимачує, ви, стікається. п'ятнадцять кілограм десь виходить, у нас вийшло оселедця. Реально можна різати з кісткою цим ножом, який е, різав останній раз, можна різати із кістками. Ну, але ми привикли для себе, щоб хребта не було. І Леся Петрівна вчора зварила, ну, хтось з критиків скаже, що то не уха, хай це буде рибний суп, але реально потужний, тому що е, уха з петуха, була там курочка, е, була там і картопелька, тому що ми таке любимо. Хай це буде рибний суп, але реально потужний. І так як даже дівчі...
Да ще з ковбасками гриль, так, звісно.
Да. А дівчата наші, вони трохи привередливі, але вони посмакували і їли. Так що, друзі, працюємо. Е, Що ще хотів сказати, а також не забувайте, якщо є можливість, ми працюємо в напрямку Збройних сил України, і на даний момент у нас два важливих збори. Ну, зборів дуже багато, але ми зараз хочемо добити цих два. Реально тугенько, зараз конець місяця. Надіємося, що в п'ятницю ми підтягнемо. Будуть дві супергільзи. От реально ті здорові фрезеровані. Андрій каже, бляха-муха, забув сфоткати, скинеш мені фотку, реально слюні течуть, як ти її бачиш. Так що будуть дві гільзи продані на аукціоні, якщо будуть нормальні толкові ставки. Буде дуже багато, я думаю, не дуже багато, але будуть цікаві призи і потужні набори. Я думаю, що ми більш таки практичні, стараємося, щоб було, хай людина виграє, але виграє толковий набір. І мені дуже сподобалося, останній раз також люди виграли пенсіонери, які мають, не, ну, не тільки пенсіонери, я маю на увазі люди, які ну, донатили не побагато, в яких не дуже багато коштів. І Бог їх, так сказати, обдарував нашими подарунками продуктовими. Так що, друзі, я дякую всім за довіру і підтримку.
Так, що запускати буду,
Зараз Леся Петрівна буде запускати. Да, сказав менеджер Олександр, е- відеоурок буде.
що відзнімуть вони відео, як по запуску її. Тому що, ну, в принципі, тут якщо є логічне мислення, то я таки розуміла. Вентиляційні луки, люки я закрила, зараз потужність вентилятора виключаємо, поки дегідратор не набере температуру.
Не наберемо.
Тобто, ось температуру я виставляю п'ятдесят,
Пік.
вісім годин вже я виставила, ось нуль вісім.
А, а є, да, ноль.
вісім годин поки що поставила.
І це все.
Все, пішло.
І пішло сім п'ятдесят дев'ять. Тобто трошки перекош.
Е, набрала я вчора, експериментувала, тому я її помила спочатку, тому що вона після виробництва, е, да, все перемила, потім попробувала її запустити.
Ну, це Леся Петрівна, ну а як же, Люб?
То у мене вийшло, що п'ятдесят градусів вона набрала за двадцять п'ять хвилин. І я вже собі коректувала, тому що там температура тоді була вже п'ятдесят три, мені потрібна була п'ятдесят. Я відкрила, е, люк, потужність вентилятора взяла там двадцять п'ять тридцять і, в принципі, так стабільно і трималась.
З шиберочком. Так що, друзі, процес пішов. Будемо надіятися, що все в нас вийде. Ну, хто не пробує, в того не виходить.
Так.
Під лежачий камінь вода не тече.
Ну, зараз ось нуль вісім градусів. Тобто в процесі навіть можна коректувати.
А, ти просто нажимаєш і воно показує, да.
Да, тобто включить, виключить це довго нажати, нажати, щоб був пік. Тобто я не виключила. В процесі можна коректувати температуру, час і виставляти по-новому, тобто без відключення.
Подивимося, що за апарат, як він працює.
Ну, оце на всю потужність вентилятора, що мені сподобалось, я, чесно кажучи, думала, що цей апарат буде гудіти як трактор.
Так там же закрито, поки ж не треба, чи можна?
Ні, можна, але просто, ну,
А, та ж воно, типу, виходить, ви всередині крутить, да, типу, воздух.
да. Тобто, ну, такий, щоб сказати, вона не шумна взагалі.
Так що, друзі, якось так.
Ну, побачимо, що вийде.
Так що працюємо. Все буде добре, все буде Україна. Під лежачий камінь вода не тече. Ну, понятно, якби, якби, якби ти порізала той балик, то ти б його розложила по всім.
Два з половиною на два з половиною кілограма. Два противня. Ну так.
А так виходить. Так що, друзі, розпаковочка. Продовжуємо з Лесією Петрівною балакаємо. Все залежить ще від того, яку продукцію ви будете сушити. Понятно, що джерки це маленькі і буде...
Так, якби джерки якраз п'ятнадцять кілограм би розложилося вільно.
Ну, ми колись це все діло провіримо. Так що це у нас, я так поняв, від е, твого дружбана Ярослава. То медикаменти там для хлопців.
Да, це мій друг.
Все-таки далі.
Да, це все треба буде Мар'яні передати, тому що, і я думаю, побистріше, тому що вона казала, де що там у неї треба повідправляти.
Да. Так що ми плануємо поїхати на Херсон. Сьогодні буду виходити на зв'язок до хлопців.
Були в нього такі медикаменти, які реально зараз дуже потрібні хлопцям, тому він люб'язно нам їх віддав.
Це мій наш підписник. Наш підписник, а скуди? Не Хмельницький.
Хмельницький, здається, да.
Хмельницький?
Я гляну, точно скажу. Да, Хмельницький. Я дуже класно, я спочатку не могла згадати, звідки, ну, ми так спілкуємося з ним уже так по-дружеськи взагалі.
Ростик, я... А.
А я згадала, коли він до нас дзвонив, він ще нам тоді з Іною подарунок присилав, вино і щось там іще, не пам'ятаю, що балончик, запалювач. Ну, в общем, да, якісь.
Це ще було до війни.
Тому, да, він купив коптілку, і перші його запуски це були під телефон, альо, а як виставить, а що зробить і так далі.
Так що, от так ми працюємо великою родиною. Так що, ну, напевно, не витягую, так хай і буде.
А зараз так само ми з ним працюємо.
Це що це таке?
Леся, альо, як кашу запустить, але не знаю.
Що це таке? Це які штуки? Ну, це мені Ярик напише. А, це не знаю навіть.
А то, що тут е, ось такі речі, як трамадол, тобто, ну, це дуже, дуже, да, Мар'яні віддамо.
Воно під зарядку навіть не. Ну, я думаю, що це все лучше залишить, хай Мар'яна Васильівна розбирає. А Ярик напише, що це за штука, бо я таки не поняв. То якісь такі штучки, вони заряджаються, а що вони роблять, я не знаю.
Щось я Е Д П. Це якісь зарядні ці пристрої, диви. Ось, що?
Ну, то виходи, але ж воно заряджається, якісь апаратики.
А це не для машини?
Не, не знаю. Ну, на присоски, да, але я не знаю, що це таке.
Ну, тут... Так, це написано, що відправник був Мрічко Віталій Іванович, село Ізупіль, перше відділення.
Ізупіль, це яка область, там не написано.
М-м.
Це просто така велика бумага написана. Чи це хтось із-за кордону переправляв?
Ну, це Віра вчора. Ой, а що це за посилка? Бо каже, ну теж по записці такій, каже, це із-за кордону.
Да, як, як записки є, то значить з-за кордону.
<laughs> Кажу, не знаю.
О, лист, лист є.
Так, є.
Читай листа по-бистричку.
Е, вітання Шелудькам. Подяка за волонтарі... за волонтеризм. Склад посилки: дві банки какао, три пачки серветок, п'ять упаковок печива, три упаковки оливок, По три пакети на упаковку ліки, п'ять упаковок парацетамол, три упаковки парацетамол тисячний, дві упаковки метамізол. Ну, це той же аналгін.
А хто це? Там не написано хто?
На жаль, ні.
Ну, Мрічко є такий. Так що, ну, я думаю, це тільки забрати оливки, да, поки. Там медицина, в основному серветки, це таке.
Да.
Воно.
Какао, тобто все на місці, все є.
Ну, как... Ну, какао можеш теж витягувати, ти ж продукти витягуй, а.
Печиво є. Печиво є, ліки ми заберемо туди їх до Мар'яни.
Да. Тож сортувати зразу в ту коробку його, да і все. Так що, друзі, дякуємо вам за вашу небайдужість. Реально, отак по ниточки, по ниточки, і прошлий раз, і Мар'яні багато чого прислали, і кошти нам тоді назбирали.
Все, печиво, оливки є.
І було реально приємно, що ми маємо можливість бути корисними і разом приєднатися і підтримати наших захисників. Хто пам'ятає, після виходу з Авдіївки ми збирали і сто десяті, і треті штурмові, і відправляли по новій пошті, і передавали. Кстати, у мене є коротеньке відео, я його вставлю. От, і покажу, як ми передавали, там сто десяту я трошки зазнімав. От, так що, друзі, далі буде. Ну, а ми зараз розпакуємося. Відосик я вставлю, якщо не забуду. Що ти не розбереш?
Ні.
А це від кого там щось написано?
Так, написано, трошки обрізане. Е, Яскір Максим Олександрович, село Шпитьки. Перше відділення.
Це від Ю- Юрія Фермагро.
Да?
Да. Ну, я просто по адресу. Він нам прислав Старлінка прошлий раз, я його вчора вже відправив хлопцям. Хоч я казав, мені не треба, в мене ж є. Так що Юра прислав, що він тут нам понаприсилав?
Ну тут що?
Письма не написав?
Ні, на жаль, письма нема. Тут баночки. Так, отакі штуки є. Шоколадки мілкі є. Паштети. Ой, купа снікерсів. Печиво.
Юрчик, йолки-палки.
Мівіна.
А це що таке?
Мівіна.
Це мівіна?
Да.
От, нормасік. Я й ковбасу. От хорошо. А то Леся Петрівна свою продає, то будемо їсти куплену.
Згущенка. Згущенка, в общем, тут кава, снікерси.
Ні, ну ми її комусь хлопців віддамо. Я кажу, шуткую.
Ну, дякуємо.
Дякую, Юрчик. А я щось навіть і не подивився, що це від нього. Просто Старлінк прийшов.
А можливо, це і не від нього. Це ти впевнений?
Я узнаю сто процентів, конечно.
Так?
Я вже знаю, скільки разів ми відправляємо один одному. Так що дякую, Юра, за Старлінк. Він буде в сімдесят першій, сімдесят другій бригаді. Попросила мене якраз, ти мені переслав. І на другий день подзвонила мені Оля Дубініна попросила допомогти придбати Starlink, а я кажу, в мене вже є. І ми вже його відправили. Так що дякую тобі, працюємо разом, напрямок один до перемоги. І це в нас посилка.
Від Барановського Олександра, С М Т Онуфрі... Онуфріївка.
Там ще мені присилав, забув, як, як звати, цілий ящик е, згущеного молока в пакетах. Я просто заніс його в холодне місце туди на кухню. І багато посилок, деяких зараз, ну, не на часі буває відкривати. Буває деякі е, відкрив і, ну, не знімаю відео, тому що часу...
Згущенка в пакет? Сира?
Згущенка? Ні, ну я думаю, що з автоклава ж.
А, пакет, так?
Да. Так що, Лесь,
Ні, просто що дівчата також планували робити згущенку в пакет.
там цілий ящик отакий. Він уже нам присилав, помниш, то в банках колись хлопчина, і він періодично.
А, угу. Так, тоді скільки дівчата наробили трубочок і горішків хлопцям?
Так що та ж Мар'яна заїде, треба буде дати, або вони будуть щось робити, або так передамо хлопцям. Ну, я думаю, то вже це речі, да?
Е, також е, ліки, медицина,
Медицина, капець. Дякуємо, дякуємо. Медицина — це передівачки.
е, речі.
Так що, друзі, хто має можливість, у кого, можливо, є така можливість, не, хто не може там цього грошима, у кого, можливо, є якісь е, простині, медикаменти, марля, бінти.
Да, є речі. І газові балончики, здається.
Ну, понятно, гемостатики, турнікети. Турнікети дуже сильно потрібно. Газовий балон.
Це газові балончики?
Да, навірно. А що там пише? Да, газу.
А, газ, да.
А. Так що, друзі, всім ми дякуємо.
Так.
Дякуємо за довіру, за підтримку. І воно ще маленька посилка, бігеньки відкриємо, воно ще, я так розумію, це або носочки, або якісь речі.
Речі це вже Мар'яні.
Але треба відкрити, подивитися, що там у нас є.
Так.
Розпаковувати посилки теж нелегка робота, да?
Е, Гордійчук Катерина із Вінниці.
Гордійчук Катерина, Вінниця. Так, не знаємо, що там. Я думав, носочки.
За носик, тому що не дай Бог поріжу. Е, тут рукавички.
Рукавички. А, це, мабуть, тетя Катя переслала із...
Ну, Катерина ж, я ж тобі сказала.
<coughs> Тетя Катя, да.
Так, так.
Це та, що в нас була із Чехії. Да, рукавички. Тоді, тоді в окремий ящичок і будемо хлопцям пороздаємо.
Так.
Вони ну, також роблять різну роботу і ті ж самі бліндажі копають, ці рукавиці, вони виходять, вилітають. Так що, друзі, на цьому буде все. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку. Результат нашої роботи разом з дегідратором Древос ми, дасть Бог, покажемо завтра, якщо все буде добре. А все буде
Ну, за скільки тут хвилин? п'ятнадцять хвилин пройшло, тридцять сім градусів.
тридцять сім градусів. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Доброго дня. Ми Своєю командою добралися до третьої штурмової, до сто десятої, до п'ятдесят восьмої, ну, до сімдесят другої ще не доїхали, ну, до всіх бригад. Е, привезли сьогодні ліки сто десятій по запиту, які я просила цілий тиждень, ми збирали кошти.
Так.
Е, хочу подякувати Феодосіївській ластівки, ті, по які ми їздили в п'ятницю, ліки купили. Купили за е, зібрані кошти у, на ютуб-каналі Сергія Шелудька і у нас теж на сторінках у Фейсбуці. Придбали всі потреби, смаколики напекли наші жителі міста Березані, Григорівки, Пилипчого. Дякуємо всім, що ви не байдужі, що ви нас підтримуєте. І я думаю, що це вам га- гарний внесок, так?
Да, дуже дякую вам за допомогу. Дуже вдячний. Спасибі вам.
Ну а ми скажемо від себе, ми дякуємо вам, хлопці, і передайте усім
Так, що захищаєте.
Обов'язково.
обнімашки від Мар'яни Василівни, від всіх небайдужих людей, тому що це велика когорта людей.
Так.
Навіть в цих коробках є навіть частково деякі речі, які присилали люди, яких ми ніколи в житті не бачили.
Дякую.
Також Мар'яся була в прямому ефірі, зверталася, і я звертався до людей.
Так, просила.
Люди просто присилають деякі речі на шпиталь. Ми залишили там і білизна, і передівачки, і були і бінти, і шприци.
Да.
І також вчора із село Недри приїжджала одна жіночка, Сергія Миколайовича дружина Наташа, також привезла шприци.
Да, шприці, да, ми...
Вони залишилися. А, ти забрала їх вчора, тільки комусь, да.
Да, забрала що там.
Так що ми все, що нам дають, ми стараємось це все діло передати вам, хлопці.
Велике, велике дякую, що ви є. Спасибі вам.
Дякуємо вам. Так що і Мар'яській Василівні, ми просто команда, а тільки командна робота дає плоди.
Да.
Так що звертайтеся, краще б не за ліками, краще звертайтеся, що в гості.
Спасибі. І повертайтеся всі живі.
Да, що хочете приїхати до нас краще в гості, до мене на Таранчук. Таранчук – це свіжина, коли ріжеться свиня, о, то то краще буде. Так що тільки буде.
А до мене в бабське царство.
Да. Так що ми вас всіх чекаємо, хлопці, вдома, і дякуємо вашим родинам, бо вони найбільше печуться, тому що вони вас чекають вдома, а ми бажаємо вам поскоріше повернутися додому.
Так.
І ми будемо все робити для того, щоб вас підтримувати. Так що дякуємо.
Спасибі вам.